Покращення безпеки здоров'я. Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня виграла ґрант від Європейського Союзу на 300 тисяч євро. Ці кошти, розповідає керівник медзакладу Тарас Масляк, спрямують на придбання нового транспорту.
В нас стала просто критична ситуація з приводу цих машин, і ми запланували дві машини. Це одна для перевезення пацієнтів або хворих, а друга машина це з рентген-установкою. Модель цієї машини покаже тендер, коли ми його проведемо, яка буде в основному це для рентген-діагностики. Ми знову ж, чого рентген з рентген-установкою. В нас в центральній клінічній лікарні створилась велика черга людей, яким потрібно зробити рентген-обстеження, рентген-дослідження. Ця машина може бути виїжджати в будь-який мікрорайон нашого міста і робити медичні спеціалізовані огляди.
Ще частину коштів виграла польська лікарня у Лошицькому районі. Директор департаменту інвестиційної політики Ігор Попадюк додає. Місто подавалось із різними проєктами, однак виграти вдалось саме з центральною міською лікарнею.
Такі невеликі проекти, я вважаю, що це невеликий проект на 300 тисяч євро, дасть можливість нам в майбутньому, коли відкриються більші фонди, бути готовими писати, впроваджувати більш масштабні проекти, інфраструктурні проекти, які зв'язані з заміною транспорту, з мостами, з дорогами, аеропортами, стадіонами і все, що необхідне в Україні для модернізації, відновлення, реконструкції.
Придбати машини планують у першому півріччі 2025 року, коли надійдуть усі кошти. Також у межах проєкту лікарі польської та франківської лікарень отримають доступ до навчальних програм та влаштують освітні пікніки для дітей. Вони зможуть оглянути автомобіль швидкої медичної допомоги, дізнатись базові знання про виклик швидкої та першої медичної допомоги. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».